Добрий день, діти! Погляньте, хто завітав до нас. Гострі вушка, оченята, мов горішки, у дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Хто це? Білочка. Але білочка чимось здивована. Нещодавно на дворі було дуже тепло, навіть спекотно, а високо сяяло сонечко, день був довгим-довгим, всюди буяла пишна зелень. А зараз все інакше. Чому? Літо скінчилось, і тепер настає вже інша пора року – осінь. Зараз осінь тільки починається, робить нашим рідним краєм перші кроки, мов би міркує, і з чого ж почати? Тихо та непомітно приступає рання осінь до своїх осінніх справ. Нещодавно ранки були теплими, а зараз стали прохолодними. Важлива причина цьому – рівень сонця. Улітку сонечко світило високо-високо, а зараз опустилося нижче, та й день став коротшим. На вулиці холодніше. А як ми з вами відреагували на це? Так, наділи теплий одяг. А як же жива природа довкола нас? Торкнувся перший подих осені і дерев. Серед листячка вже можна знайти поодинокі листочки, які почали змінювати свій колір. Так, поступово з кожним днем в природі меншатиме зелені і на зміну приходитимуть улюблені кольори золотої осені – жовтий, коричневий, оранжевий. Зміни відбулися і у тваринному світі. Вранці ми не побачимо так багато комах, як влітку, тому що ранки стали прохолодні, комахи мерзнуть і чекають, доки сонце підніметься і пригріє душі. Комах не можна торкатися та приносити їх додому, бо вони можуть укусити, ужалити. Не зможуть жити в будинку, також ми можемо їх поранити, адже ми великі, а комахи маленькі. Деякі птахи збираються у зграйки, готуючись відлітати в теплі краї. Це ластівки і шпаки. А птахам, які залишилися, це ворона, горобець, голуб, синиця. Потрібно зробити годівниці, до яких можна сипати зернятко, крихти хліба.
У лісових мешканців теж змінюється життя восени. Вони будують нори, роблять запаси. Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горіхи, жолоді, нагулює жирок. Білочка починає линяти і складає свої запаси в дупла. Вовк з лисицею не сплять, їжі собі не запасають. Осінь – це пора щедра, врожайна, тому що люди восени збирають врожай. У полі й на городі картоплю, капусту, цибулю, моркву, буряки, а у садах яблука, груші. Осінню пору часто називають золотою. І, мабуть, не тільки тому, що восени всі дерева стають жовтолистими, а ще й тому, що багато осінніх дарунків має також жовто-золотаве забарвлення. Бувають жовтими яблучка та груші, жовтий солодкий перець та жовта цибуля. А які з осінніх дарунків вам до смаку найбільше? А зараз ми з вами зіграємо в ігру, яка називається «Що відбувається ранньої осені?». Якщо я правильно назову ознаку осені, у кошику будуть з'являтися дарунки. День стає коротшим, сонце знаходиться нижче над землею. Зникають комахи. Птахи відлітають у вирій. Бачите, з'являються дарунки у кошику. Звірі готуються до зими. Люди збирають урожай. Діти, вам сподобалася гра? Давайте ми цей кошик подаруємо білочці. Білочка дякує вам. А зараз настав час прощатися. До побачення, білочка. До побачення, діти.